Це Донбас! <laughs> Блін, прикинь, працює в натурі. Матінко рідна. Що ж ти витворяєш? Новий рік наближається, діти з петардами бігають. На! Просто! Просто! Хто тут напердів, йопте?
Пив, коли
Прикинь, мене вбили і ми виграли.
Заєбіся, каже Піся.
Знаєш, в цьому житті головне з тобою не соглашатися в більшості.
Мене піся стріляє. Добре. Як скажеш. Ну, добре.
А що? Андріан! Андріан! Чекай секунду.
О.
А що це в тебе на носі?
Сопля?
Та. <laughs>
<laughs>
Диви, скільки дима.
То я накурив.
Та я кажу, що ти насмердів тут. То ти перданув.
Я вафля, вафля, вафля.
То ти з'їв.
Я не... Ні, вафля не чай.
Ти вафлі жуй? Чи ти вафлі дрон?
Вафлідрон.
Добре.
Бля, да що це таке?
А що тобі лікарі говорять обично? У, я вбив його сліпим! Представляєш?
Ти осліп?
Да я просто окуляри зняв.
<laughs> Окей.
Окей.
Будь ласка, одну, ну будь ласка. Та, чмо. Кинь його хаєшку.
А я весь цей час думав, що ти мене підтримуєш, ти в казіки граєш, придурку.
Ні, я тебе підтримую. Я група підтримки.
Ага.
Я рука.
Тому що слова підходять однаково і туди, і туди.
Та.
<laughs> Єй! Мінус одне йобло від моєї сторони. Це прекрасно. Це чудово. Плент не в мене. Мене так не наїбеш. Є, ще одне йобло з моєї сторони. Який же я молодець. Я чую ще одне. І я його не вбив, бо тому що це було не в моїй компетенції. <gasps> Їбать, я перданув. <laughs> О!
<laughs> Огір.
Ой, рок. <laughs> Я буду стріляти.
Вітерок.
<laughs> Я буду стріляти. <laughs> То було попередження, воздух просто.
Вітерок любить огірок.
Це буде легендарна битва.
Це буде титанів. Це буде битва титанів.
Та, вітерок і огірок.
Це буде трансформери.
Причому тут трансформери?
Чесно, не знаю, це був недоречний жарт.
<laughs> До речі. Чуєш?
О, та.
Це недоречно.
Я знаю. Я каюсь.
Слухай, а <laughs> Ти каєшся чи какаєшся?
<laughs> Какався.
<laughs> Добре.
Окей.
Окей.
Окей. Окей.
Hi, guy.
Ага. Сам такий. А знаю ці твої шуточки.
Гей.
Сергей.
Сер гей.
Що?
Сер. Це, розумієш, це ж сер. Типу сер.
Сергей.
А сер то гей. І получається Сергій.
Ну, я согласен. Ну, а так і получився Сергій.
<laughs> Я його добре знаю.
<laughs> Я теж.
<laughs> Конечно, ти його знаєш, і ти 500 гривень мене.
<laughs> Да, 500, 600.
Так. Глянемо, чи сусід зайшов в глазок. Блять, неправильно сказав. Глянемо в глазок, чи прийшов сусід за піздюлеями.
Tunnel, tunnel, tunnel.
На! Сусід дуже часто любить позичати в мене піздюлей, но не любить їх віддавати, но я, в принципі, не особо проти. Тому що я хороший сусід.
Short.
Short. Ще одна сучка хоче заглянути у мій домик. А якщо я тут голий, сука? Ну-ка, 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 ну-ка. Загляни на чайок. Сусідушка моя. Кс-кс-кс. Якраз кіт лишився. Вот.
Where is he? Info.
Я би угостив її. Кошечку мою. Як, сука? Блять.
Info, man.
Получилось. Short. Получилось так, що сусідка, кошечка моя, вдула мені. Чую крики, стуки. А це були мої пердіжа звуки. Мінус снайперське очко. Тепер в глазок ніхто не буде підглядати. Ага. А, я молодець, то хто? А, фюрер!
Же я крутой, я пью энергетики, мама, не жди меня ночью, флеш мне в очко. Внезапный деп.
Ой, ёпте. Четвертий підряд програний раунд. Я вже перестаю вірити в щастя. Джокер. Джокер, ну ти то. Самий лихий злодій. З петушком бігаєш. Ай-яй-яй. У нас Джокер — це неудачна пародія на Планктона з Губки Боба. Блять. Чим він там так їбашить? Так, бомбу я забираю. А, бомба. А, бля, ми за спецназ, йобаний рот. Ладно, хлопці, я піду. Мені тут не ком... Нет, пошел нахуй отсюда. Ладно. Я помщуся в наступному раунді. Але... Та... Бачу. І всім привіт, дякую за перегляд цього прекрасного відео. З вами CSGO і witerok. О, я сказав CSGO. <laughs> Це привичка, я б тебе вибачаюся. CS 2. Хі-хі-хі. І така ситуація, що відосів давно не виходило, ну ви самі прекрасно розумієте, канал стрімко ріс, стрімко піднімалися підписники. Ми йшли впевнено до нашої тисячки, но сталося саме таке погане, то що останнє відео по Far Cry 6, яке я випустив, там було щось запретне для Ютуба, і, коротше, мене кинуло типу в тіньовий бан, коротше, відео перестали набирати, підписники перестали приходити, і от така печальна ситуація, через що я і огорчився, ну і справ в мене було багато. Ми випустили багато треків з другом, і ми їх написали, точніше, випустив тільки один з другом. Ну і альбомчик з 4 треків My Day в SoundCloud поки, слухайте. Вот і така ситуація, коротше. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео, то есть 31 до 1, коротше, випущу відео кращих моментів з 2022 на 2023. Так що всі не пропустіть це відео. Якщо вам підняло настрій, кстати, це відео, поставте лайк, будьте людьми. Ну і коментарі ліпшого моменту, або просто як у вас там все проходить до Нового року, і чи є святковий настрій, і т.д. т.п. Всім удачі! Ну і пока.